А ви знали, що в доповненні до нашої гри «Арідник» під назвою «Місцини» відображено реальні туристичні пам'ятки України? Тоді залишайтесь зі мною. Одарка Boardova на зв'язку. Розкажу і покажу все детальніше. Водоспад Шипіт знаходиться біля села Пилипець у Закарпатській області. Висота водоспаду чотирнадцять метрів і є привабливим для усіх любителів фото на витягнутій руці. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року поблизу місцини на початку липня проходить неформальний фестиваль, на який приїжджає переважно молодь, а пік святкувань припадає на свято Івана Купала в ніч на сьоме липня з місцевими традиціями та колоритом. Я там також гуляла. Озеро Синевир має також іншу назву Морське око, найбільше озеро українських Карпат, кришталево чисте та не менш містичне за інші місцини. Воно знаходиться на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря і утворене було десять тисяч років тому через якісь тектонічні зсуви. До того ж, озеро є центром багатьох культурних проєктів України. Зокрема, тут знімали чимало документальних та художніх фільмів, таких як «Захар Беркут». Полонина Боржава є найдовшою полониною Закарпаття. Унікальність Боржави – це відкриті гірські хребти, де майже немає лісів у верхній частині. Це створює панорамні краєвиди на триста шістдесят градусів, тому там можна зустріти багато любителів робити селфі та парапланеристів. Хто не знає про Тустань – середньовічна наскельна фортеця град і митниця дванадцятого-шістнадцятого століть. Там був давньоруський наскельний оборонний комплекс, залишки якого все ще збереглися. Зараз місцевість діє як заповідник. Влітку тут проводяться фестивалі на тему середньовіччя. Сюди з'їжджаються з усієї України та світу, щоби поглянути на фортецю у скелях. Головне, не пишіть, тут був Вася. Пам'ятку треба берегти. Уголька Широкий Луг – це найбільший масив букових пралісів у всій Європі з площею понад вісім тисяч гектарів. Він знаходиться у списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з дві тисячі сьомого року. Тут ростуть дерева, яким по триста-п'ятсот років. Багато з них ніколи не були зрубані або штучно посаджені. Через важкодоступність цей масив довго залишався ізольованим, тому тут збереглись архаїчні обряди, говірки і звичаї, недоторкана природа, велика кількість фауни і флори, яка може існувати лише в межах цього дивовижного простору. Це справді неймовірно! Усі ці крутезні місцини доповнять ваш ігровий досвід у грі «Арідник», і їх ви досі можете замовити та отримати першими, підтримавши Арідника на сервісі HIVE. Лінк залишили у профілі.